Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Хто завітав до McDonald's, той знає, що чай вам дають воду окремо, пакетик з чаєм теж окремо. Надивившись в мережі інтернет різноманітних відео, кожен щось розповідає про цю жабку, яка намальована. Я дивлюся на пакетики, нема нічого українського. Прочитати не можу. Ось цей пакетик. Я просто вирішив його не заварювати. Мої, моя англійська дуже-дуже слабенька. Єдине, що я зміг перевести, що це ексклюзивна селекція, селекція, жабка. І тут мене наводить на думку. А дай-но я візьму листа на Укрпошті і відправлю в McDonald's листа, щоб мені пояснили, що це таке, чому не укр... нема українською мовою на цій етикетці нічого, щоб я міг дізнатися, що означає ця жабка. Саме цей знак, щоб розвіяти всі міфи мережі інтернет. Пройшло чимало часу. Листя за моєю спиною на деревах вже опали. Мені нарешті прийшла відповідь від компанії McDonald's, і я просто надіюся, що таємнича історія жабеня, яке всюди ставиться на різноманітних продуктах, буде відкрита. Серйозна компанія і, до речі, одне з моїх найулюбленіших кафе. Незважаючи на те, що, можливо, хтось буде писати реклама, щось ти рекламуєш, а я просто хочу дізнатись, що це є насправді. Що-що, а Укрпошта мені подобається. Завжди доставляє листи вчасно, а також ці листи приходить повідомлення, що лист отримано або лист не отримано. Ну що ж, читаємо. Пане Віталію, перш за все, дозвольте подякувати за ваш запит та проінформувати про наступне. Згідно з даними, наявними у відкритих джерелах, знак, оцей от, є логотипом недержавної організації. Покажіть, будь ласка, зблизька, бо по-англійськи я погано читаю. Яка ставить за мету своєї роботи збереження біорізноманіття та забезпечення стійких умов життя за допомогою перетворення практики ведення сільського господарства, практики ведення бізнесу, а також зміни споживчої культури. За даними на офіційному сайті, покажіть, будь ласка, зблизька теж, обираючи продукцію із зображенням маленького зеленого жабенятки, ви можете допомогти захистити ліси, зберегти дику природу та підтримати громади у всьому світі. Відповідно, чай, який ми пропонуємо нашим відвідувачам, вирощується виключно на сертифікованих альянсом угіддях. Яким альянсом, чесно, не знаю. Саме тому на пакетиках чаю зображено жабеня. До складу чаю входить чай чорний, Ароматизований зелений чай, натуральний апельсиновий амортизатор, амор... ароматизатор, перепрошую, з іншими натуральними ароматизаторами, апельсинова цедра, цедра, мандаринова цедра. Поживну цінність, склад та алергени усіх страв ви можете перевірити на нашому сайті та мобільному застосунку McDonald's. Ми вдячні за ваше звернення, будемо чекати вас у наших закладах. Ось таку відповідь я отримав, що означає це жабеня. Зараз спробую подати інформацію більшим планом. Для того, щоб хтось зупинив і вчитався все-таки в цю інформацію, тому що, чесно кажучи, прочитавши один раз, не зовсім зрозумів, але щиро дякую і вже не так боюся цих жабенят. Дякую McDonald's. Чекайте на мене, дай Бог скоро заїду.